Я ще не доїхав до місця загрузки, але зато я заїхав в якесь гарне місто. Мені досить багато вийшло по ньому їхати, чомусь мене знов не повело по об'їзній.
Za 150 metrów trzymaj się lewego pasa, potem zjedź w prawo.
Тому я вирішив, що я трохи познімаю.
Trzymaj się lewego pasa, potem zjedź w prawo.
Якщо чесно, я навіть не знаю, чи то південь Франції, чи північ. Якось навіть не дивився. Думаю, що південь ближче до Іспанії, бо дуже тепло. Досить тут все гарно так виглядає.
Za 100 metrów zjedź w prawo. Zjedź w prawo.
Клермонт, по-моєму. Напевно, що так місто. Так, Клермонт-Ферранд. Так називається місто. Що за місто, не маю поняття. Вже бачу, як виїхати на автостраду, щоб об'їхати все місто. Але їду через місто, познімаю, вам покажу. Що за місто? Спішити мені особо нема куди. Ну, хотілося б, звісно, ще стати пообідати, але я і так, і так стану. Тому подивимося на місто. От, не знаю, дурне таке, от є така тема, мені здається, після 60 років вже треба права забирати. Ну, бо після 65. Ну, тобто не мається на увазі когось конкретно, але тут в Європі ті люди, ну то просто щось страшне.
140 kilometrów. 3 godziny do celu.
Вони собі рахують, що вони улибнуться, і їм можна і стати посередині дороги, і запаркуватися, де вони хочуть, відкривати двері, коли вони хочуть. Мужик став на проїжджій частині, вилазять їх четверо пенсіонерів і дивиться на мене, що типа я його припер, бо я стою на світлофорі на проїжджій частині. І так вже дав вліво, бо не можу стати, він півполоси зайняв, а він собі став, причому ж там місця стоянки немає. Він собі став і він не може вилізти з машини, дивиться на мене, що я йому хірово став. Ну це вже взагалі, ну то просто ні в які рамки, розумієте? От зараз тільки що ви знову бачили, дозаду дає. Бабулька собі сидить і має всратися. Вона собі стала, хоч там місця парковочного немає, ні одного пустого. Вона все одно щось там дає дозаду. Ну якого хера ти там даєш дозаду, як там нема, блядь, де стати?
І то таке на кожному кроці.
Za 300 metrów prosto.
Попередньо так само було, от буквально 5 хвилин тому, вона собі виїжджає і розвертається на встречній полосі. Не на своїй, а на встречній. Стала на встречній і пропускає ті машини, які їдуть в тамту сторону, щоб вона собі виїхала туди. Не щоб розвертатися на своїй полосі, соответственно, всі стануть і тебе впустять, заїдь собі нормально. Ні, вона пропускає ті машини, які їдуть по її полосі, а сама стоїть, блядь, ну, на встречці. Оце Європа, коротше. І тут так більшість. Права повидають бабульки 90 років, їде на якісь херні такі з мотором від мопеда. І ще куре. І ще може курити за рулем. І то так в кожній країні. То так само я їхав, не знаю, якийсь зустрів, я не знаю, чи то якась там секта, чи то якась там організація людей, яким за 80.
Za 100 metrów.
Ну їду, коротше, переді мною машин 5 і після мене ще машин, певно, 6. Машини нормальні, звичайні, стандартні там різні автомобілі. Вот. І, значить, ситуація. Ті, що спереді їдуть помаленьку, дивляться в зеркало якогось хера всі на мене, непонятно якого хера хочуть. Ті, що ззаді, теж якось так на мене заглядають. Думаю, що за херня? І тут якась площа, і там супермаркет. І вони собі, значить, там ну і вони собі там паркуються, коротше. І дивляться всі на мене, що я їм типа мішаю, бо я між них вклинився на кольці. Вони там поки думали, я собі виїхав і, виходить, між них вклинився. Ну і вони з'їжджають на той паркінг свій і не можуть з'їхати. Таке чувство, що то вони всі одна машина, як фура. Один не вписується в поворот, друга ще там щось вимишляє. Дивлюсь, на тому паркінгу вже є таких машин ще з 5. Так вони собі з'їхались повіддихати. Але суть в тому, що куди їм вже їздити, як вони, блін, взагалі, ну то бред. Немає нічого проти старих, ну але вже якісь могли би мати розум, ну де 80, по 80 роках їм ще за руль сідати. І то вони ще масово збираються в купку. Кажуть, молодь хірово збирається в купку, бо ганяють. Ну а з ними то ще гірше. Вони то сліпі, глухі, ну там вже, вибачайте, що я так кажу, ну але факт остається фактом, вони їдуть так, що ну то просто ні в які рамки вже не вписуються.
200 metrów. Potem w lewo. Trzymaj się lewego pasa. Potem w lewo.
І не знаєш, як їх ні об'їхати їх неможливо. Бо то от як їдуть, як кажуть, от є учебна машина і жінка за рулем, ну то от похоже то щось. Може викинути все, що хоче. Так вони. Поверне на встречку, а тоді дивиться, чи там хтось є.
100 metrów prosto.
Нормально.
Ось. Ну і тут в Європі це нормально, тут таких багато, коротше. Ти мусиш старатися їх об'їхати. І ще як назло, часто вони люблять ретрокари, тобто машини своєї молодості. Я там сфоткав одну, не знаю, чи вийде ту фотку туди запхати, постараюсь. Рено. Нагадує воно щось, я не знаю, не то горбатий Запорожець, правда, воно має 4 дверки. Ну, щось такого типу. І воно рік випуску 60 якийсь, коротше. Ну, там трохи, звичайно, підржавівши, але в більшості нормально, воно так в більш-менш нормальному стані. І бабулька така, я знаю, років, ну, за 80 явно. І вона, значить, на заправці її заправляють, а вона стала посередині дороги ні туди, ні сюди. Я став заді неї бусом, ну і перекрив півдороги. Вона собі стоїть, дивиться, як її заправляють, і не вступиться. Я вже їй посигналив. І вона, замість того, щоб відійти, піти туди, де платять, до каси, вона не з тої сторони, де її машина, вона типу заправляється, от колонка стоїть, вона по лівій стороні, а я заїжджаю по правій, бо в мене бак зліва. І вона стає по моїй стороні, просто підходить ближче до колонки. Питання. Ну якого хера ти туди лізеш? Мені треба прижатися до колонки, щоб шланг мені дістав до бака. Ні. Вона прилізла, приперлася до колонки, щоб я її притиснув ще більше до тої колонки. І тоді вона дивиться і улибається до мене. І типа, що я роблю? От така от ситуація. От зараз знову якийсь заїжджає дідок. Ну, заїжджає, то ще фіг з ним, заїжджає, то ще нормальне явище. Але смішно то, що там, де він заїжджає, стоїть знак, що зупинка цей, стоянка заборонена і що зараз прийде евакуатор. Ну, тут ще у Франції то ще півбіди, до речі. От в Італії там, ну, по трасі там все супер. Але от поїдете на південь, як, наприклад, я був от в Римі, то там жопа. А Неаполь то взагалі піндець.
200 metrów prosto.
Там, коротше, кожен їде як хоче, стає де хоче. Машини, бампера покоцані в кожній. Там от власник машини стоїть, біля машини запаркований, да? А інший чувак під'їжджає машинкою і він паркується одній в бампер, другий в бампер. То все нормально, то ніхто навіть на ту уваги не звертає, то так має бути. Ну, я не бачив, звісно, щоб там хтось паркувався якимись дорогими машинами. Я думаю, що вони паркуються тільки на платних паркінгах, але то я маю на увазі там Ferrari, Lamborghini, а там такого Мерси, там щось такого херня, то там ніхто навіть уваги на то не звертає. Нормальне явище. Бах-бах-бах і пішов.
Став, все good, ніхто нічого навіть мови не скаже. І паркуються так, що там між машинами, блін, ну 2-3 сантиметри, тобто там, ну не 3, ну, звісно, ну з 10, але тобто нормально ти там ніяк не запаркуєшся, якби ти там не хотів.
Za 40 metrów prosto.
О, поліція не штрафує, їм то просто не виходить зробити, тому що в місті реально стільки машин, що якщо вони, наприклад, ви порушили правила, вони вас зупинять, вони зроблять таку пробку, що їх вийдуть і ще поб'ють.
Za 200 metrów prosto.
Там, наскільки я чув, що там на кожну особу припадає або дві, або три машини. От в Римі стільки машин є, що припадає на кожного жителя дві або три. Ну, тобто, мало що приїжджає дуже багато туристів, то що кожен житель, кожна сім'я має по дві, по три машини.
Za 50 metrów prosto.
Тому що, от принаймні всіх, кого я там, до кого ми заїжджали, то ті італійці, вони там мають, він має джипару якусь на виїзд десь далеко. І для міста вони можуть мати смарта або там скутера, взагалі якогось великого. Розумієте, тобто нормально, вони собі, для них то нормально. Тобто є машина на виїзд, є машина по місті.
Za 200 metrów trzymaj się prawo.
По місті треба щось таке маленьке, щоб запаркуватися. Тому там, от, до речі, там дуже багато цих там Peugeot 107, тобто двохмісні, такі як смарти.
Trzymaj się prawo.
До хрена там такого. Так само там до хрена різних скутерів. Оп, стоп, sorry. Якийсь поворот странний. Показує мені, що треба повертати, а насправді не так то було.
6 kilometrów prosto.
О, то я вже походу виїжджаю з міста, зараз я подивлюсь, що мені скаже навігатор. Так, я вже з міста виїжджаю. Ніби все, що треба було таке цікаве, я вам показав, розказав про паркінг. Тому їду далі.